Гляньмо правді у вічі. Ніякі месники нас не врятують. Хто захищатиме американських громадян тепер? Над країною висить загроза. І вас просять її усунути. Хвилинку нас так вас. А що, термінові справи? Люблю цього кадра. Ну, літати ми не вміємо. То що, б'ємо морди і стріляємо. Такої гори команди світ ще не бачив. А ви стріляйте! Це я, Джон Годі вам! А, ти був! А ви де були? У всіх нас темне минуле. Fall... Then, і від нього не втечеш. Альо, ти наче думками не тут. Mm -hmm. Або зміни життя тут і зараз, або змирися з бола. Буде солідний що? Думаєте, ви рятівники людства? Ви себе врятувати не статні. Не вийде нічого. Ніхто з нас не герой. Єлено. Коли я дивлюсь на тебе, то бачу не помилки, а досягнення. Ми потрібні одне одному. Окей, непогано сказано. Ми Громоверсі! Яка ідіотська назва. Боже, дякую. Ми станемо суперзагоном, Що здобуде славу у віках? Ми світло, що здолає пітьму. Наші пики будуть. На коробках пластівців! А усередині наші фігурки. Слухай, ти спав уночі? спавоночі. Навісплюся на цвинтарі. Я туди ще не хочу, то може хай кермо хтось інший візьме. Hey!